Пане Олександре, от дійсно ми зараз бачимо, що знову є якісь чергові дедлайни, знову Путін говорить про те, що нібито він готовий сісти за стіл, а ніби знову є умови. Чи варто чекати взагалі цієї двосторонньої зустрічі і дистанціювання Трампа, що може означати для нас? Чи не потягне за собою це низку провокацій, брехні, пропаганда, як це часто буває?
Знаєте, на превеликий жаль, ультиматуми чи дедлайни Дональда Трампа вже можна перейменувати як на останнє американське попередження, бо ці дедлайни були, і, до речі, вони мали один позитивний ефект, бо доводять, Путін боїться жорстких санкцій з боку Сполучених Штатів, і зазвичай, коли вони лунають, він йде на якісь пропозиції, перемовини для того, щоб імітувати мирний процес і затягувати час. Тобто саме жорсткий тиск на Росію, він є ефективним. І хотілося, щоб до Дональда Трампа це донесли. Вочевидь, що щодо зустрічі двосторонні, трьохсторонні, поки що все відкладається. І про це свідчить і заяви рашистів. Вони знову витягнули стару платівку про нелегітимність української влади, українського президента. Коли вони говорили з Дональдом Трампом, був певний період, зверніть увагу, коли вони фактично забули про цю свою про цей свій наратив, і вони говорили, що можливо, так, ми можемо зустрітися і так далі. Зараз все скидається на те, що в Росії не очікували, що вдасться так швидко знайти порозуміння між Україною, європейцями і Дональдом Трампом. І зустріч в Білому домі, вона поламала плани Кремля, оскільки в Анкориджі, здавалося, все зробили для того, щоб перекласти провину за зрив мирних угод на Україну. А після зустрічі в Білому домі почали обговорювати такі речі, які Москві дуже не подобаються. Наприклад, гарантії безпеки для України, і Дональд Трамп при союзниках і за участю преси сказав, що Америка готова брати участь. І тут неважливо, в якому форматі і так далі, бо ми бачимо, ця заява, вона процес розблокувала. Зараз йдуть активні перемовини в рамках коаліції рішучих НАТО і так далі. І це не подобається Москві, і тому вони зараз починають говорити про нові умови, про нові підходи і так далі, і так далі. Але головне дійсно, що саме вони зараз зривають можливий мирний процес, бо відмовляються від двосторонньої зустрічі, трьохсторонньої зустрічі, ну і так далі.
Ну і також ми бачимо, що мріють росіяни про співпрацю зі Штатами. Зокрема, Путін каже, що Росія і США обговорюють співпрацю в Арктиці і на Алясці, хоча Трамп чітко сказав, що поки не буде завершено війни, про співпрацю годі й говорити. І заодно відбуваються якісь такі певні дії, які насправді дивують, попри те, що ми розуміємо, має бути тиск і має бути якесь рішення щодо миру. Трамп своєю чергою показує і радіє фотографією з зустрічі на Алясці з Путіним і показує її на одній з прес-конференцій. Як це можна сьогодні трактувати? Чому сьогодні взагалі світлина і сам факт зустрічі з диктатором, він є чомусь для американців, ну принаймні для президента, тим, чим можна сьогодні вихвалятися?
Мені здається, що тут якраз ситуація, яку Трамп намагається виправити. От ці світлини, де Ніксон пальцем вказує Хрущову і де Трамп пальцем вказує Путіну, вони якраз мають порівняти ситуацію, коли тоді начебто Америка вказувала Радянському Союзу, а зараз США вказують Росії. І це говорить про те, що дійсно дуже неоднозначно було сприйнято цю зустріч, дуже неоднозначно було в американському суспільстві сприйнято от ту ситуацію з державними почестями російському диктатору. І зараз Трамп змушений ситуацію виправляти. І бо давайте згадаємо ще один важливий момент. Десь восени вже починається передвиборча кампанія в Сполучених Штатах до виборів в Конгрес. І вочевидь, що питання тиску на Росію буде одним із елементів цієї кампанії. Ну, як мінімум, частина опонентів Дональда Трампа будуть йому це згадувати. І тому я думаю, що Дональду Трампу доведеться якось реагувати на ситуацію. І один із моментів, що зараз ситуацію можуть перенести на перемовини США і Китаю. Тобто, фактично, Дональд Трамп побачив, що з Росією не можна ні про що домовитись, і треба домовлятися із старшими товаришами, як кажуть, з Пекіном, щоб той вже вказував Москві, що, як і де і коли робити.
Також ми очікуємо візит Кіта Келлога до України і ще низку високопосадовців. Очевидно, що це буде з нагоди Дня Незалежності України, але сьогодні в полі зору в нас безпекові гарантії, які сьогодні обговорюють, очевидно, активно наші західні партнери. Пане Олександре, на вашу думку, чи можуть сьогодні дійсно взяти ось цю левову частку на себе у плані безпекових гарантій європейці і наші партнери? І що це мало би бути за гарантії насправді, щоб Путін більше ніколи не нападав на Україну, ну взагалі на жодну країну, щоб це дійсно стало такою точкою неповернення вже?
Вочевидь, що гарантіями, які можуть убезпечити Україну від нової агресії Росії, має бути або система колективної безпеки НАТО, де Україна має стати повноцінним членом, або двосторонні угоди з окремими країнами, де має бути сформований оборонний союз, за прикладом, наприклад, Сполучені Штати, Південна Корея, Сполучені Штати, Японія, де є військові бази Сполучених Штатів і де є юридично зобов'язуючі формулювання про те, що напад на ці країни, він призводить до того, що Сполучені Штати вступають у війну на боці Японії чи Південної Кореї. І, власне кажучи, такі угоди можуть бути підписані Україною з певними європейськими країнами, наприклад, з Великою Британією, з Францією. Ще один варіант, про який зараз не говорять у відкриту, але він обговорюється кулуарно, це фактично формування в рамках європейських країн нового оборонного блоку. От коаліція рішучих чи охочих, це якраз важливо з точки зору руху до цього блоку, тобто країни, які готові воювати з Росією, які готові допомагати Україні, так чи інакше, має трансформуватися в нову систему колективної безпеки без баласту, без цих країн, які не відчувають для себе загрози, без цих країн, які не готові до фактично протистояння з Російською Федерацією. І це теж один із варіантів. Але що станеться і як буде гарантувати Україні безпеку з країни Європи, ми побачимо. Знаєте, от у мене є відчуття, що один із головних моментів – це необхідність України для повноправного членства в Європейському Союзі. Бо як тільки Україна стане повноправним членом ЄС, буде вирішене питання і дуже швидко вступу до НАТО. Бо зараз ми бачимо, що фактично країни, які є членами ЄС, активно довступають в НАТО, бо це мова йде і про Швецію, Фінляндію, які стали членами НАТО і відмовились від нейтрального статусу. А зараз про це говорить вже Австрія, країна, яка фактично була відновлена після Другої світової на умовах її нейтрального статусу.
Ще одна країна, яка може, очевидно, відігравати чималу роль, це Китай. Напередодні Україна і Китай обмінялися такими тезами, що, мовляв, гарантіями безпеки не можуть вихвалятися в Китаї. Зокрема, Зеленський відповів жорстко, ну і сказав про те, що Не може сьогодні взагалі Україна розглядати Китай як гаранта. Натомість ми чекаємо зараз саміт ШОС, відомо, що туди також має полетіти Путін. Чи можна назвати дійсно ось ці дні, це 31 серпня, 1 вересня, коли це все відбудеться, якимось також вирішальними зі свого боку? Чи буде взагалі Україна там на порядку денному і чи може саме після цього дня все ж таки зрушитись з місця питання мирних угод? Чи є ще якесь слово за Китаєм, яке чекають в Кремлі?
Безумовно, і я думаю, що Путін якраз, і про це достатньо активно пишуть і на Заході, про те, що Путін чекає остаточного вердикту від Сі Цзіньпіня про те, що робити далі, як діяти. Є важливі моменти, мені здається, до нього треба повертатися тут і зараз. Якщо Росія відмовилась від мирних переговорів, треба повертатися до ідеї повного і безумовного припинення вогню. І це робочий варіант, це ідея самого Дональда Трампа і ідея, яку підтримав Китай свого часу. І треба повертатися до цієї ідеї, і я думаю, що на ШОС будуть обговорювати в тому числі ризики для Китаю у випадку, якщо Трамп все ж таки піде на тарифну війну. Бо давайте згадаємо, що тарифи запроваджені проти Індії і Бразилії, ці тарифи мають вступити в дію наприкінці серпня, і вони не відмінені зараз після зустрічі на Алясці. І тому Китай, я думаю, буде говорити з Росією про можливі сценарії, бо, вочевидь, Китай, він в першу чергу цікавиться своєю безпекою, своїми інтересами. Росія для нього – це ресурс і можливості. І якщо цей ресурс і можливості будуть йти, знаєте, всупереч інтересам Китаю, то Китай почне торгувати якраз Росією.
Також є ще один, можливо, такий небезпечний меседж, резюмуючи загалом роль Китаю сьогодні. Відомо, що Китай фактично стає на бік Індії у торгівельній війні зі США. Чим це може завершитися і як, можливо, вже сьогодні змінюється весь світопорядок, і чи можуть Штати сьогодні все ж таки повернути ситуацію назад? Адже ми знаємо, що попри ті високі мита, все одно знаходять в Китаї способи вже і дешевшу нафту купувати Росії, і Індія вже так намагається якось нівелювати між різними країнами. Як це взагалі може далі виглядати?
Ви знаєте, насправді, от навіть ці мита, які запровадили Сполучені Штати проти Індії, вони вже працюють. Головна ідея була в тому, щоб зменшити надходження до російського бюджету. І Росія вже зараз продає, верніше пропонує Індії нафту з великим дисконтом. А чим більше дисконт, тим менше грошей йде Росії. До речі, така ж історія з Китаєм. Китай купує російські енергоносії з великою знижкою. І Тому зараз є дійсно важливий момент, що Китай розглядає російсько-українську війну як можливості для встановлення нового світового порядку, бо ми маємо бути свідомими, коли Росія незаконно анексувала Крим, а потім здійснила широкомасштабне вторгнення, вона фактично знищила світовий порядок, який існував після Другої світової війни. І тому зараз от всі ці установи, які були створені після цього, після Другої світової, ООН і так далі, вони просто не працюють. Змінилися умови. І Китай хоче стати, скажімо так, співзасновником нового світового порядку. І тому він вимагає бути гарантом безпеки для України, для Росії і фактично вести переговори вже із Сполученими Штатами і Західним світом як співзасновники нових правил, умов і так далі. І з цієї точки зору Китай буде підтримувати Індію, але ми маємо розуміти, що Індія і Китай, вони є стратегічними ворогами, навіть не опонентами. І вони є конкурентами, бо, наприклад, в Сполучених Штатах була ще за Джо Байдена прийнята ідея про релокацію значної частини американських виробництв до Індії з Китаю. І Apple вже здійснила цю релокацію. Тому от тут є нюанси, які не дозволять цим країнам стати союзниками. Вони зараз ситуативні союзники, але все ж таки, я думаю, врешті-решт Індія обере бік вільного світу, бік західного світу, оскільки Індія все ж таки демократична країна, а не авторитарна.
Пане Олександре, дякую вам за важливу розмову. Будемо спостерігати і надалі разом за ситуацією у світі. Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента». Дякую вам.